Починаємо роботу. Доброго дня, шановні колеги, члени комісії. Сьогодні у нас спільне засідання постійної комісії міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету та інвестицій, мандатної та з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності, запобігання корупції, з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків. Кворум є. На порядок денний виноситься всього 7 питань. Про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 25 рік доповідає Петрушина Олена Іванівна. Про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління Служби безпеки України Полтавської області 21 рік Мельниченко Максим Юрійович. Про звіт старости Святогірського старостинського округу Кобеляцької міської ради Жук про проведену роботу за 24 рік. Пропозиція питання, буде винесена на сесію, голови міської частини. Про проведення конкурсу на посаду директора Перегодівського закладу дошкільної освіти Кобеляцької міської ради Полтавської області. Інформує Житник Катерина Володимирівна. Про надання в оренду частини адміністративної будівлі 1 квадратний метр за адресою вулиця Касина, 1, 29, місто Кобеляки, шляхом проведення аукціону, Житник Катерина Володимирівна. Про ініціювання звернення та надання згоди щодо безоплатної передачі майна у власності територіальних громад сіл, селищ і міст Полтавської області в особи Полтавської обласної ради у комунальну власність територіальної громади в особі Кобеляцької міської ради. Житник Катерина Володимирівна. Про надання дозволу на списання з балансу комунального підприємства «Водоканал Плюс» Кобеляцької міської ради основних засобів. Поставити пізніше чи що? Будь ласка, буде чи не чекаємо. По першому питанню, будь ласка, Олена Іванівна. Члени бюджетної комісії.
Доброго ранку, шановні депутати, шановні запрошені. До бюджету громади на 2025 рік пропонується внести зміни за результатами виконання бюджету станом на 1 травня 2025 року. Відповідно до поданих запитів, листів і звернень пропонується розподілити кошти в сумі 2 мільйони 209 172 гривні за такими напрямками. Для проведення розрахунку норм споживання води по населених пунктах громади. Це буде проведена оплата послуг, 96 тисяч пропонується спрямувати туди. Для придбання будівельних матеріалів, це все приміщення міської ради, І провести там поточний ремонт, маленький замінити двері вхідні до ЗАГСу, де розписується, і постелити лінолеум. Це 89 тисяч 360 пропонується спрямувати. На підтримку нашої водопровідної мережі, будемо говорити так, для водоканала «Плюс» комунальне підприємства передбачаються кошти для придбання насосних агрегатів. Там ви бачите, написано в пропозиціях, якщо можна, я їх не буду називати, які вони, бо не розуміюся. Два види насосних агрегатів і, відповідно, провід 2200 метрів. Загальна сума цього придбання 499 тисяч 908, яка пропонується виділити. Для оплати за спожиту електроенергію і артсвердловинами і зовнішнє освітлення 135 тисяч для водоканала «Плюс», щоб провести розрахунки, не допустити заборгованість. І на придбання для водоканала «Плюс» деревоподрібнюючі машини, вартість якої, посередня вартість близько 360 тисяч, так як в них попередньо вийшла з ладу і немає далі експлуатуватися в нього. Загальна сума підтримки це для головного розпорядника виконавчого комітету складає 1 мільйон 180 тисяч 703 гривні. Для управління освіти, культури і туризму пропонується виділити кошти 312 тисяч 60 гривень саме на які цілі? Це на оплату послуг, на отримання дозволу щодо експлуатації твердопаливних котлів 35 тисяч 460, це оплата послуг сторонніх організацій буде, так само, як і по норми споживання води. Для оплати енергоносіїв для закладів середньої освіти і для дошкільних це придбання вугілля, зараз якраз в літній період прийде, оплата електроенергії, водопостачання, те, що бачимо по нормам, по фактичному споживанню, що трошки не вміщається. І тому потрібно виділити додатково кошти. Так, це 205 тисяч 400 відповідно і 21 тисяча 200. І для того, щоб доопрацювати алею загиблим героям, це та, що тут знаходиться, додаватиметься туди банери і будуть покращуватися там десь якась ситуація є, звернувся хтось із рідних. Це передбачається спрямувати 50 тисяч гривень. І загальну суму я називала вам 312 тисяч 60 гривень для управління освіти. Далі, відповідно до звернення Центру надання соціальних послуг, їм пропонується виділити кошти в сумі 66 тисяч 409, це на оплату відряджень для фахівця із супроводу ветеранів і для спеціалістів із соціальної роботи по терцентру, і на Технічне обслуговування автомобіля, це який новий отриманий ними, який як соціальне таксі слугує. Для придбання принтерів 16 тисяч виділяють і для придбання вхідних дверей, для того, щоб їх замінити, щоб можливо було нормально функціонувати і заїжджати ветеранів в приміщення. Загальна сума, я вам називала, 66 409. І на підтримку Сил безпеки і оборони пропонується спрямувати 650 тисяч. Одна сума спрямовується, зараз буде слухатися питання про програму підтримки Служби безпеки України в Полтавській області, вони 250 тисяч. Затвердиться програми, пропонується виділити кошти на їхню підтримку і на підтримку спецпідрозділу Національної поліції в Полтавській області 400 тисяч. Загальна сума 2 мільйони 203.
Є запитання?
Які пропозиції?
Немає. Немає.
У мене запитання є перше. Скажіть, будь ласка, у нас кошти, які ми закладали на енергоносії і вугілля, ми на півроку закладали в бюджеті? Чи це не вистачило?
Ні, не на півроку. Це закладали на повен рік, але коли зараз іде споживання води і того, ну, може, освіта скоріше пояснить, якщо вони є.
Скажіть, будь ласка. Да, будь ласка.
Прорахували, що в них трошки не вистачає коштів, і ми їм додали.
Що сталося, що закладали на кошти?
Закладали, да, було все закладали, але звертали увагу на касові видатки минулого року. І так як водопостачання в минулому році коштувало півроку за однією ціною, півроку за іншою ціною, і в жовтні місяці, коли робилися бюджетні запити, все формувалося по фактичних споживаннях і касових видатків 2024 року. Зараз там буквально 20 тисяч вилізло. А по світлові планувалося по 10 гривень кіловат, а в січні місяці був 11,50, і тоді була ж у нас така ситуація, що попадали на останню надію, тому що з 1 січня всі ж прийняті були працівники в управління.
По садочку.
Тобто тоді ж із технічками, поки все устаткувалося, вийшло, що 100 тисяч
Підождіть, а яке відношення працівники технічки до енергоносіїв і води?
енергоносіїв. Тендер ніяк було провести на електроенергію.
Не було працівників.
Да, по останній надії йшли тарифи.
Не було працівника, коли не був за проводити тендер.
Ну, на майбутнє давайте будемо трошечки планувати свої розрахунки, тому що коли в бюджеті ми закладаємо кошти, наскільки я пам'ятаю, то ми закладали повністю суму, а тут
Воно ж все планувалося.
Повністю.
хопа, вилізло 200 тисяч. Ну, наскільки ми багаті, що ми.
Тут вони попадали в останню надію, то
Добре, дякую.
Будь ласка. Наступне запитання у мене стосовно придбання будівельних матеріалів для відновлення проведення ремонтних робіт і до терцентру. Дивіться, якщо ми беремо на розгляд питання стосовно водоканалу, то чітко зрозуміло. Вони подають три різних цінових пропозиції, середня ціна зрозуміла. Як ви подаєте цифру, не маючи ні накладної, нічого під документом? Просто так. От скажіть, будь ласка, не буває такого, щоб гроші просять, а ми не знаємо, під що йде які цінова пропозиція.
Ні, ми в середньому ціни дивилися, ну, в групу запитували в середньому.
Ви середньо повинні підкладати документи.
Добре, будемо підкладати, да.
Однозначно повинні підкладати документи, яка це вартість. І так само по ТНЦ, по терцентру, будь ласка. Двері, допустимо, ви визначили, що така ціна, потім отака ціна.
Вячеславівна, учора ось мені буквально ввечері Віталій позвонив, перерахував по-новому 31 тисяча. Тобто у кого дзвониш, вони ж розрахунок на руки мені не дають. Ну,
Що ви мені розказуєте?
не дають.
Ну, у мене, я ж теж цим займаюся. Жодної копійки рубля не дадуть, якщо не буде три цінових пропозиції і накладної.
Ні, я в телефонному режимі все це з'ясовується, але ну було вимагати.
Ну, от ви зараз раз дали 20 тисяч, от у вас тут 20 тисяч.
Ну їх не вистачить. Ось 31 тисяча вчора Віталій посчитав, що через те, що
Ну тоді давайте поки не виділяйте, якщо їх не вистачає. Будемо чи що.
Ні, давайте ми виділимо, а надалі враховуйте те, про що йде мова зараз.
Ну просто вони ж говорять, що не вистачає цих грошей. Знову ж таки не вистачає.
ну ми ну далі ще допросили вже ще. Ну двері не стандартні, Таміла Вячеславівна. Там, я вибачаюсь, там з двох половинок двері треба робити, тому що ці коляски, що теперішні, вони...
Я не заперечую, я ж вам розказую всю історію, чому ви брали ці сторони.
А через те, що ширина нестандартна, відповідно ж, виходить, що ну, це вже не стандартний розмір, стандартний розмір 80 см ширина 90, а в нас а?
Метр 20, теж стоїть двері є стандартні. Ну, є ж метр 20.
Ну, метр 20 це там їх нам там пів стіни треба, а в нас же ж його нікому робити. Ми виходимо те, що вставити в той отвір, який.
Питань нема, на майбутнє прикладайте всі, це стосується абсолютно всіх відділів, ви прикладаєте три цінові пропозиції до документів.
Добре, добре, добре.
Пане більше питань немає. Пропоную винести на сесію. Дякую. Наступне питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління служби безпеки України в Полтавській області.
Дякую за увагу.
Так, шановні депутати, до Кобеляцької міської ради надійшов лист від управління Служби безпеки України в Полтавській області щодо виділення коштів з місцевого бюджету Для належного виконання поставлених завдань перед особовим складом управління СБУ Полтавської області, пов'язаних із здійсненням заходів із забезпечення національної безпеки і оборони в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. За результатами розгляду цього листа пропонується до затвердження програма покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління СБУ Полтавської області на 2025 рік. Метою цієї програми є удосконалення оперативно-службової діяльності підрозділів СБУ Полтавської області, покращення взаємодії з іншими правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими формуваннями та трудовими колективами району та територіальної громади щодо забезпечення державної безпеки, матеріально-технічного забезпечення підрозділу з метою покращення ефективності його роботи та мобільності реагування і попередження злочинів та правопорушень. Ну, звичайно, це сприяння забезпеченню суспільної безпеки, запобіганню та протидії злочинам. Єдине, що у своєму листі вони просили виділити 300 тисяч гривень, але за узгодженням із фінансовим, також виконуючим повноваження міського голови, в цій програмі пропонується до виділення 250 тисяч гривень. Ну, загалом можна сказати.
Вопросів?
У кого є якісь запитання?
Нема.
Тому пропоную голосувати. Наступне питання. Про звіт старости Світловського старостинського округу Кобеляцької міської ради Наталії Жук про проведену роботу. Пропозиція винести на сесію, заслухати на сесію. Хто за? Про проведення конкурсу на посаду директора Перегонського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Кобеляцької міської ради Полтавської області. Калюжна Оксана Володимирівна.
Доброго дня. У зв'язку із закінченням контракту з директором Перегонівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» пропонується проект рішення. Згідно закону України про місцеве самоврядування, згідно статті 24 закону України про дошкільну освіту, керуючись положенням про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної освіти Кобеляцької міської ради, затвердженого рішенням 64-ї сесії Кобеляцької міської ради 8-го скликання від 25.04.25 року номер 15, пропонується провести конкурс на посаду директора Перегонівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Кобеляцької міської ради Полтавської області. Друге. Оголосити про проведення конкурсу на посаду директора Перегонівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Кобеляцької міської ради на офіційних веб-сайтах Кобеляцької міської ради та управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради. Кінцевий термін подання документів для участі у конкурсі становить 20 календарних днів з дня оприлюднення оголошення. Доручити виконуючому повноваження Кобеляцького міського голови секретарю міської ради Василю Підкилому сформувати та затвердити персональний склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора Перегонівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Кобеляцької міської ради Полтавської області.
Вопросів.
Проект Є запитання? Наступне питання про надання в оренду частини адміністративної будівлі 1 квадратний метр за адресою вулиця Касяна, будинок 23, місто Кобеляки, шляхом проведення аукціону.
Даний об'єкт було включено в перелік першого типу згідно рішення від 20 грудня 2022 року номер 10 про надання в оренду частини адміністративної будівлі 1 квадратний метр за адресою Касяна, будинок 29, місто Кобеляки, на умовах аукціону. Об'єкт це де розміщений кавовий апарат «Гарбуз кава». В зв'язку з тим, що Калапуцька Анастасія, вона закрила ФОП, з нею було розірвано договір оренди. Але об'єкт залишається в переліку. В зв'язку з чим до електронної торговельної системи надійшла заява від Калапуцького Володимира Олександровича на право оренди об'єкта, включено в перелік першого типу. В зв'язку з чим пропонується погодити намір на передачу в оренду об'єкт комунальної власності Кобеляцької міської ради за адресою місто Кобеляки, Касяна 29, а саме частина адміністративної будівлі на першому поверсі загальною площею 1 квадратний метр. Друге, стартова ціна становить 1% від оціночної вартості об'єкта оренди. Третє, мінімальний крок аукціону 1% від стартової орендної плати об'єкта. Строк оренди 5 років. Уповноваженій особі за організацію та проведення процедури закупівель розробити та опублікувати в електронній торговельній системі оголошення про передачу майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, в оренду на аукціоні, а також вчинити інші дії, необхідні для проведення та затвердження електронного аукціону у відповідності до чинного законодавства.
А в лікарні гарбузкава програла аукціон, так?
Ну, це не я проводила аукціон, але вона мені говорила, що так.
Які ще запитання? Дякую, що проведено. Про ініціювання звернення надання та щодо безоплатної передачі майна з власності територіальної громади Полтавської області, особи Полтавської обласної ради комунальної власності територіальної громади особи Кобеляцької міської ради.
На розгляд депутатів пропонується проект рішення. Назву зачитала Таміла Вячеславівна. Я, з вашого дозволу, зачитаю тільки резолютивну частину. Звернутися до Полтавської обласної ради з ініціативою пропозицією щодо безоплатної передачі нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Полтавської області у комунальну власність територіальної громади в особі Кобеляцької міської ради, а саме нежитлові будівлі та споруди, які розташовані за адресою Полтавська область, Полтавський район, місто Кобеляки, вулиця Музична, 28, а також об'єкт цивільного захисту населення, протирадіаційне укриття, Розташований за адресою вулиця Дружби, 1, міста Кобеляки. Надати згоду щодо прийняття нерухомого майна зі спільної власності у комунальну власність територіальної громади в особі Кобеляцької міської ради, а саме двох, перша це нежитлова будівля, яку я першу зачитала, і друге це об'єкт цивільного захисту населення за адресою вулиця Дружби, 1. Доручити виконуючому повноваження міського голови Василю Кіптілому підписати відповідні акти приймання передачі, визначеного пунктом 1 цього рішення. Нежитлова будівля планується використовуватись для музичної школи.
Вопросів нема.
У кого які запитання?
І навпроти,
Нема.
Не пропозиції.
тобто обидві будівлі будуть музичною школою, так?
Угу.
Не вистачає. Тому що перший корпус, там маленький кабінет, спеціально під інструментальні, а нижче художня, танцювальні, вокальні.
А будівля гарна, якраз під заклад культури вона і
Ну, тобто, і воно все.
Так, гарно.
буде використовуватися.
І все рядом.
Угу.
Історична.
Все рядом.
І все поряд, да, через дорогу, кльово, хороша думка, ідеально.
Да, не треба.
А скажіть, будь ласка, ви там про об'єкт цивільної а де це?
Угу.
Бо Дружба 1 я це знаю, де це, вулиці і нумерацію, а де, що за, як воно являє собою будівля?
Я вам не відповім на це питання, можливо.
А може площа якась там вказана? Нічого, характеристик, нічого у вас немає.
Площа 235 квадратних метрів.
Ну просто у нас по Дружби 1, у нас просто по Дружби 1
Повинні розуміти, так?
Угу.
і А, Б, В, Г, Д, це є тільки те, що я знаю. А ще, я думаю, є А і Ж. Оце того я і
А
Я взагалі
перелічив.
про який об'єкт йде мова на Дружби 1?
нічого не знаю.
А про що йде мова?
Ну, це
Про протирадіаційне укриття.
ви
Дружби 1 яка буква?
Просто Дружби 1.
А щоб він добро.
А що добро буде? Там скандальне питання, там воно судове, ви ж в курсі, так?
Підреться. А нам не впливу, це є як умова, ми її вперше, а далі займаємося.
А яке рішення, а проект рішення, що ми там?
прийняти в комунальну власність.
Прийняти.
По-перше, звернутися з ініціативою, щоб передали у
Комунальну власність.
Комунальну.
комунальну власність.
Без питань немає, пропонується на сесію. Дякую. Про надання дозволу на списання балансу комунального підприємства «Водоканал Плюс» Кобеляцької міської ради Комунальної. Скажіть, будь ласка, що це?
Прохання вас списання автомобільної техніки, яка 70-х і 80-х років, а саме це бульдозер, трактор Т-16, сівалка. Ця сівалка предназначена для лугового саду.
Може, ми ще не
Ні, то поставте музей.
А бульдозер треба.
Людмила Вячеславовна, тобі музей. Зробити класно.
Мені такий автопарк музею, що мені якраз без сівалки все нормально.
Як файно буде там, чесно. Якраз у себе дякую.
А підкажіть, будь ласка, чому бульдозер списується?
Бульдозер списується, оскільки нам ще з міської сервісної служби він передався вже в несправному стані. Там
Ну, його зараз відновлюють, справляють і використовують на ремонт ямкових доріг.
Це гусеничний бульдозер, ну, як ремонт по асфальту він же ж не проїде.
Ну так ви ж додаєте, що це гусеничний бульдозер, перший раз чую, що такий може бути.
Гусеничний, там від бульдозера одні гроші.
Гусеничний бульдозер.
Я його купив за гроші Микола Андрійовича Касьяна. Микола Андрійович йому якийсь дав чоловік після удачного лікування, дав гонорар 3 тисячі доларів. Оренда. Що Микола Андрійович тоді заходив царство небесне. І він мені приніс 3 тисячі доларів, тоді долар був по 5. Я купив за 15 500, щось таке. Я купив отой трактор на міську сервісну. Ми так узгодили, що Касьян, оце ну, йому 20 років, це як ми купили його.
У нас два бульдозера.
20 років. А він вже був старенький, йому, мабуть, років 40.
У нас два бульдозера, один у справному стані, а
Все, давайте далі.
Це воно молодше, ніж я.
один несправному. То ще
Ні, по-моєму, ні, Васильович. По-моєму, він старший від вас. А якого року народження ДТ-75?
Не то, не пам'ятаю.
Дякую, хто ще це питання?
Якщо не робочий, то не робочий.
Виносимо на сесію.
І телевишку ви списуєте, так?
Ні, сівалку для телевишки забору.
А це ротор, я вибачте, я сплутав з роторною косаркою, бо там ще роторна.
Дуже вау.
Ні, ні,
Для коня.
Це сівалка, мова йде, не за
ні, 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 ні. Там я таке проект рішення читав.
Вибачаю, проект рішення я не собі взяла, це що сівалка. Ну, там сівалка була.
Всі питання порядку денного вичерпані. Якщо є запитання, будь ласка, якщо ні, то дякую, до побачення.
Дякую.
Дякую.